Головного очима не побачиш, проникливе тільки серце, бо побачити красу природи можна лише здійснивши чудо. Тому краса природи саме чудо. Це таємниця природи, це вічність природи, це її нескінченність, говорив маленькому принцові мудрий лис. Але для того, щоб відчути чудо природи, необхідне інше чудо – прозріння людини, осяяння її. А це не що інше, як прорив у нескінченність природи. Але щоб відобразити нескінченність природи, потрібна нескінченність людини. І тоді відбувається єднання природи і людської душі. І, мабуть, просинається бентежна тривога за майбутнє нашої землі, як у відомої української поетеси Ліни Костенко, яка зовсім не байдужа доля природи. Не знаю я, що буде після нас, в якій природа упереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час, а ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде, і все, без коректур, і як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людини бійся душу ошукать, бо в цьому схибити, то уже навіки. Добрий день, дорогі друзі! Донецький обласний еколого-натуралістичний центр радий вітати в цій залі учасників Третьої обласної конференції учнівської та студентської молоді «Екологія та здоров'я». Ця конференція проводиться з метою залучення молоді до науково-дослідної та експериментальної роботи з екології, валеології, медицини, психології та хімії. Та з метою поширення кращого досвіду з організації пошуково-дослідницької роботи з учнями та вихованцями навчальних закладів. Наша зустріч об'єднала в цій гостинній залі юних дослідників та їх керівників-педагогів з різних міст і районів Донецької області.
Ці юні науковці разом зі своїми керівниками активно вивчають і досліджують різні аспекти в галузях медицини, валеології, психології, біоекології, промислової екології, хімії та гідрології. А зараз дозвольте представити мені журі нашої конференції. Шабанов Віктор Іванович, завкафедрою природничо-наукових дисциплін та методики їх викладання, кандидат біологічних наук, голова секції екологія та проблеми довкілля. Гударєва Наталія Вікторівна, завідувача кафедрою медико-біологічних основ, охорони життя та цивільного захисту Донбаського державного педагогічного університету, представник кафедри Шарова Ганна Дмитрівна. Аладін В'ячеслав Анатолійович, начальник відділу регіонального ландшафтного парку Краматорського. Пономаренко Віталій Сергійович, ведучий спеціаліст рекреації регіонального ландшафтного парку Краматорськ. Олександрова Надія Павлівна, виконуюча обов'язки директора Донецького обласного еколого-натуралістичного центру. Крупченко Микола Миколайович, директор Краматорської загальноосвітньої школи номер 22 з профільним навчанням. І зараз на цій конференції присутні 58 юних дослідників та 31 педагог, а також батьки юних дослідників. Дозвольте третю обласну конференцію «Екологія та здоров'я» оголосити відкритою.